Все ж, повертаюся до питань то.
Нагадай.
Значить, кажуть про те, що Оля Полякова співпрацює, значить, зі шведським музикантом, який написав от крайню пісню їй, і, відповідно, чекай, шведський музикант – це той, який пише також пісні деяким учасникам на Євробаченні.
Так. Так.
Я ж правильно розумію?
Так, у нього дуже багато пісень, які він написав для різних учасників різних років. Це досвідчений шведський музикант, він учасник, до речі, дуже цікавий момент, він учасник легендарної шведської поп-групи Secret Service. Вона дуже популярна була у 90-ті, у 80-ті роки. І так, знаєш, типу Secret Service, ну, воно ж співпадає з назвою моєї компанії. Він приїжджав до нас в Ужгород на концерт Олі влітку. Він був у Палаці спорту, Пол Сандерс, англійський продюсер, це я повторюю. Він приїжджав до Палаці спорту, запропонував нам співпрацю. Ми показали йому пісні, які нам зробив Андерс. Вони познайомилися, домовилися, підписали контракт. Зараз ми на такому етапі, скажімо так, обговорюємо нашу подальшу роботу. І він на минулому тижні відрелізив пісню All for Your Love. Це пісня, яка вона створена Андерсом за мотивами української пісні «Цвіте, цвіте терен». Її вже можна побачити в Ютубі.
А тепер головне питання. Від якої країни Оля Полякова може поїхати на Євробачення?
Дякую. Дивись. Тобто, якщо питання про цю пісню, це точно не та пісня, з якою ми б хотіли би поїхати на Євробачення. Пісня, яку ми бачили на Євробаченні, була написана Андерсом, я ж кажу, 5 або там 4-5 років тому.
Тобто пісня, з якою Оля Полякова може поїхати на Євробачення, ще не випущена.
Ні. Давай.
Чи є в планах у Олі Полякової взяти участь на Євробаченні від іншої країни?
Це дуже круто отак розмовляти, знаєш, типу, а давай хтось там поїде від іншої країни. А хтось знає взагалі, чи можна поїхати від іншої країни, як це робиться, на яких умовах це робиться, що для цього треба зробити, які там рішення, які бюджети і так далі. Ніхто не знає. Якщо б це було так просто, ну, мабуть, щоб ми це зробили за ці роки. Якщо ми не зробили цього раніше, це не означає, що ми не зробимо це завтра. Але якщо ми це зробимо, ти дізнаєшся про це першим.